Покажіть найдорожчу охоронну систему U-PROX. Ось вона. Це U-PROX M P X L E K F Kit. Що у нас всередині? Це у нас хаб M P X L E, який є центром системи безпеки. Датчик виявлення руху U-PROX PIR. Магнітоконтактний датчик, він же Геркон, який встановлюється на двері або вікна. Відповідно до нього ж і магнітик. А також брелок керування режимами охорони U-PROX Keyfob B чотири. На момент зйомки відео ціна даного комплекту становить вісім тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Але ми розуміємо, що це абсолютно не є верхня межа вартості системи, тому що її можна розширяти просто як завгодно для охорони просто надмасштабних об'єктів. Наприклад, недавній проект наших партнерів-інтеграторів. Всього на цьому об'єкті було задіяно більше двохсот п'ятдесяти наших девайсів. І вартість такої системи на даному проєкті перевалила далеко за межі одного мільйона гривень. Тобто ми розуміємо, що можна масштабувати систему охорони сигналізації U-PROX під об'єкти будь-якої величини. І це все на базі одного хабу, а налаштовується і контролюється це все зі смартфона. Якщо треба більше інформації, заходьте в наш профіль та переходьте за посиланням u prox крапка systems.